Є клієнт, звичайна людина, яка хоче придбати авто. Є власник цього автомобіля, це може бути автосалон, автобізнесмен, майданчик або просто така сама пересічна людина, яка має цікавий автомобіль. Клієнт приходить до власника, а вже там різними шляхами він потрапляє до лізингової компанії.
А навіщо посередник між клієнтом та продавцем?
Тому що клієнт не має всіх грошей, він не має всю суму. Наприклад, машина там вартує півмільйона, у нього є лише 100 тисяч на аванс. Продавець хоче одразу всю суму отримати і не нести жодних ризиків. Лізингова компанія одразу купує машину за всю вартість, тобто продавець авто одразу отримує всі гроші. Покупець одразу отримує машину і там частинами вже сплачує, з часом стаючи власником цього авто.
Тобто виграшні в цій схемі і той, хто продає,
І той, хто продає, і лізингова компанія, і покупець. Але ж завжди є певні але.